Всім привіт! З вами Дімітр Захарпуло. Сьогодні ми беремо інтерв'ю у, ві- у військового хірурга Олександра. Олександр, розкажіть про себе більше.
Привіт, Дмитро. Мене звати Олександр. Я працюю в госпіталі військовому в Чернівцях. Лікую і оперую хлопців з фронту. Е, маю сім'ю, маю е, двох дівчаток прекрасних.
Як ви стали військовим хірургом?
Перший я був хірургом цивільним, потім мене призвали, коли почалася війна, призвали до армії, і так я став військовим хірургом.
Де ви працювали до, хіру... до лікаря?
Працював в Чернівцях в обласній лікарні.
Вам подобається ця робота?
Так.
Вам доводилось оперувати в екстрених умовах?
У, у лікарні цивільні дуже рідко, а коли у зоні, де були на сході, в зоні бойових дій, це щодня було.
Вам більше подобається працювати військовим хірургом чи звичайним?
Більше, мабуть, що військовим.
А доводилось вам оперувати близьких людей?
Близьких людей, мабуть, що друзів хіба що. Родичів зазвичай не дуже, то, що не дозволяють, а є закон такий.
Ви в школі добре вчились?
Ну, не на відмінно, але на достатній рівень.
У вас є діти? Як часто ви з ними бачитеся?
Зараз частіше е, є двоє дітей, дві дівчинки. Старша трошки більше за тебе, а менша два рочки. І зараз частіше бачуся ним, майже щодня.
Яка ваша була дитяча мрія?
Ну, зараз важко відповісти. Ну, я не думаю, що в мене тоді були плани стати хірургом. Ми навіть коли вчилися в університеті, теж до шостого курсу вибирали свою професію, то не, не зразу я думав стати хірургом. Коли вже ходиш на навчання, ходиш, бачиш, хто як працює, тоді вже більш-менш, що тобі більш підходить до душі, і тоді ти вибираєш свій, свій вибір на все життя, ким ти хочеш стати.
Ким би ви хотіли займатися по закінченню війни?
Далі продовжувати бути хірургом, лікувати людей, оперувати.
Я вмію це робити.
Чому ви стали військовим хірургом?
Обставини заставили. У нас війна, вибір не тільки мій особистий, а вибір так нас в Україні зараз обставини. І кожен мусить робити те, що він вміє. Хочеться кращого майбутнє для своїх дітей, щоб діти жили такі, як ти, кращих, краще взагалі, без війни. Всі хлопці, які воюють там на Сході, вони боронять нас тут.
Чи доводилося вам оперувати людей на полі?
Полі бою маєш на увазі? Ні, такого не буває, дуже рідко. На полі бою надають тільки першу медичну або е, першу домедичну допомогу. Вивозять з поля бою, і тоді такі, як ми, хірурги, оперують в операційних.
Як ви відновлюєтесь після важкого дня?
Морально, то в мене є сім'я, яка мене підтримує, з ними поспілкуюся, з дружиною, з дітками, і вони мене підтримують, я так відновлююсь.
У вас є якийсь талісман?
Мабуть, що то, що хрестик, то, що ми віримо в Бога, і, можливо, так, це мій, який завжди зі мною. Коли бувають речі такі е, в роботі, там, на Сході, які не, ти не розумієш, як вони відбувалися, як вони це все м, з дивом, чи там людину врятували, чи як тебе там, можливо, тебе хтось, як то кажуть, не хтось, а тебе як оберігає. Тобто ти не розумієш, як так сталося, що ти вижив в тих моментах. І тоді ти думаєш, що не просто так в житті буває. Є на світі Бог, який тебе оберігає. І ангел-охоронець, який завжди за тобою слідує, як по твоїх слідах, і оберігає тебе.
А коли саме ви захотіли стати військовим хірургом?
Можливо, коли війна почалася,
У якому класі вам це захотілося робити?
захотілося хірургом стати, це вже в університеті мені захотілося стати. Коли я вже був, вчився на медика, і тоді я собі вирішив стати хірургом. Я бачив, як старші колеги, які нас вчили, проводили нас в операційну, показували, як хірурги оперують, і тоді мені захотілося працювати так, як вони.
Ви дивитеся мультфільми?
Дуже часто. У мене така маленька дівчинка, яка вона тільки мультики дивиться. Я можу з нею дивитися мультики.
Яке ви майбутнє України бачите?
Процвітаюче майбутнє нашої країни, я думаю, бачу, що ті хлопці, які стоять і обороняють нас тут, Вони хочуть, що, щоб країна розцвіла, ви жили у мирі. І саме головне, що ви цінували ті е, подвиги, ту, е, ту працю, яку вони зараз роблять, що ви в майбутньому це цінували і пам'ятали довго і довго. Якщо ви будете пам'ятати, то в нас війни в майбутньому скоро не буде. Якщо ви за це забудете, що за це все, за ці подвиги, за цей героїзм, то нас очікує в близькому майбутньому і нові війни.
Чи мені треба мені навчитися видавати першу медичну допомогу?
Ну, з часом ти так думаєш, що ти будеш собі вчити, якщо ти це захочеш. Але для вас, в першу чергу, потрібно не боятися, якщо е, дитина, дорослий, з ним сталася якась біда, чи там якесь е, поранення він має, побутове навіть, щоб ти не боялася е, вигляду тої рани і хоча б в першу чергу повідомила старших, а не втікла з того, з того місця. Не за те, що ти скажеш старшим, що сталося, тебе ніхто не буде сварити. Але якщо ти не скажеш, і людина буде в важкому стані, і ніхто не буде знати, що йому потрібно дати якусь допомогу, хоча б мінімальну.
А ви бачили щось те, що вам розбило серце на, на бойових дій?
Багато є позитивних і негативних моментів, і тут зараз важко згадати всі, всі моменти, які були раніше. Можливо, саме один момент, коли е, земляки або друзі приїжджають в, в зону, ну, як бойових дій до тебе із е, щирою душею привозять якісь гостинці, та не взагалі не гостинці, а взагалі присутність е, своїх людей там, це, ну, збадьорює, підтримує. Ти знаєш, що ти не сам там і тобі е, радісно. А коли дзвонять рідні, це взагалі дуже приємно і щасливо. І їм приємно, коли ми піднімаємо трубку і відповідаємо на дзвінки, і у нас хороший настрій. Вони радіють, вони знають, що ми, е, у нас все добре, і вони не переживають так сильно.
Чи доводилося робити операції під час обстрілу?
Проводили ми оперативні втручання під обстрілами, але ми були під землею, тобто ми були в підвальних приміщеннях, що там робилося зовні на вулиці, ми тільки можемо е, це почути, або як вібрація йде по, по, по тому приміщенню, або звуки. Так, щоб ти оперував на відкритому просторі, це не таке не буває.
Ми, як хірурги, оперуємо в операційних, там, де є умови для проведення оперативних втручань.
Як ви справляєтеся з емоційними навантаженнями?
Допомагає мені сім'я. Це моє, яке мене підтримує. І завжди, коли я з ними, мені приємно, я забуваю за всі проблеми. Всі негативи, все, що в мене там на роботі відбувалося, якісь там неприємні ситуації. І приходжу додому або коли дзвоню до них, і це все проходить. Вони мене підтримують. Тому саме головне теж підтримка військових, щоб діти і суспільство їх підтримували. Будуть підтримувати, у них буде бажання далі захищати нас, обороняти, і вони будуть знати, що ми е- в тилу їх, їх бережемо.
І що ви порадите дітям, які бояться війни?
Страх – це нормальне явище. Кожна людина, яка боїться і так само війни, якихось ситуацій. Я думаю, що це краще психологи розкажуть, як боротися. А від себе можу сказати, що батьки тебе заспокоять. Якщо ти боїшся, чи, наприклад, інші діти, батьки порадять, батьки підтримають. Тебе ж як мама обнімає, чи тато, ти боїшся потім, чи ні?
Ні.
Ні, так само так, думаю. Це от твоя відповідь, як боротися. Підійти до мами з татом, вони тебе обіймуть і в тебе все пройде страх.
А якщо тут проходить операція, а там повітряна тривога, що ви робите?
Далі оперуємо. Ми не можемо пацієнта лишити на операційному столі і піти в бомбосховище. Він на операційному столі, а ми підемо в бомбосховище, хто його буде оперувати?
Доводилося вам оперувати того, хто не з України і кого?
Так, доводилося. Доводилося оперувати наших союзників, британців, колумбійців, бразильців, громадян, громадян Сполучених Штатів Америки, поляків, французів. Ми оперували, лікували. Я так само тут, в Чернівцях, їх лікую. Зараз у мене є е, пацієнт з Америки, якого я лікую. Перед цим був пацієнт з Бразилії.
І були моменти, коли ми лікували або, не, можливо, правильніше сказати, надавали невідкладну допомогу ворогу, які потім йшли на, можливо, планувалися на обмін. Тобто ми, як лікарі, з своєї сторони, по-людськи надавали допомогу невідкладно, щоб пацієнт, щоб ворог не помер.
Чи були у вас пацієнти, які запам'яталися на зараз?
Ті моменти в житті, коли ти надавав допомогу тому чи іншому пацієнту, і вони відклалися, тобто ті блискавичні е- моменти в житті, які мені заклалися на, можливо, на все життя.
Що б ви порадили молодим медикам?
Упевненості, що, що вони вчили все те, що їм дають, не пропускати ту інформацію, яку нам надають, ну, тобто їм на даний момент. Тому що коли, от я наведу тобі приклад, коли приїжджали до нас іноземці, коли в нас сталася війна, вони надавали, відкривали всю душу до нас і всю, все, що вони знали, нам викладали, щоб ми навчились, щоб ми навчилися рятувати життя. Ми це зрозуміли, коли почалася війна.
А ви пам'ятаєте свого першого пораненого на фронті?
М-м, мабуть, що ні. Тоді було дуже багато пацієнтів, і я не запам'ятав.
Що означає для вас хірургія?
Це означає те, що треба це порятунок життя. Порятунок життя, я це зрозумів там на Сході. І тоді дійсно, е, можу тобі відповісти, що ми там рятували в реальному часі людей. Тобто люди, які були між цим світом і тим світом, у нас були шанси себе проявити. І ми, я вважаю, що ми відпрацювали, і наші хлопці, які там зараз так само є, відпрацьовують на всі сто, і всі, які потрапляють до пацієнти до них, ну, більшість, не більш, більшість, а більший відсоток е, одиниці тільки бувають такі моменти, коли не можна врятувати життя людині, але більшість всі рятують наші хлопці і дівчата в тому числі. І ті хлопці можуть повернутися додому, до своїх сімей, до діток своїх. І ми гордо можемо з піднятою головою сказати, що ми їх врятували життя. І інколи бачу своїх пацієнтів в Чернівцях або де-інде, або, наприклад, мої пацієнти зустрічаються пацієнт з пацієнтом, і вони е- добре відгукуються про медиків і про мене особисто, що ми їх лікуємо, рятуємо їм життя, і вони дуже-дуже вдячні за це, бо вони мають шанс потрапити додому до своїх сімей.
Діти, такі як ти, можуть побачити своїх батьків біля себе.
Чи були такі моменти, що ви думали, що я це не витримую?
Були. Не хочу я то згадувати, але все ми справилися. І зараз я тут.
Що ви відчуваєте, коли життя пацієнта у ваших руках?
Я тобі наведу такий приклад. Коли я прибув на схід, я дуже боявся цих, цього поняття, коли не, ну, тих ситуацій, коли е, від тебе залежить е, життя пацієнта. Але з часом мої колеги е, багато в чому допомагали, сім'я підтримувала. І я перестав боятися, бо якщо в тих моментах, в тих ситуаціях я не надам допомогу, тобто команда наша не надасть допомогу, то пацієнта можна, може, пацієнт може не повернутися додому. І це е- страшно, але коли ти набираєш певності в своїх силах, ти мусиш це робити. Якщо ти це не зробиш, то буде погано.
Щиро дякую за відповіді.
Дякую тобі і прекрасного і щасливого майбутнього. Вчися і слухайся батьків.
Дякую.
Добре?